Всім привіт! Вітаємо вас!
Наші любі глядачі, сьогодні ми з Романом приготуємо один сніданок на двох. Для приготування нашого подвійного тосту з омлетом пригодяться такі інгредієнти. Це хліб тостовий, шинка, сир, яйця, сіль, олія, зелень та молоко.
Подвійного смачного Вікторія забула додати тосту з омлетом, да, на двох.
На двох. На двох.
З чого ми розпочнемо це все?
Прошу тебе приготувати омлет.
Омлет. Ну, це я вмію.
На.
Це мене довго просити не треба, так скажемо.
З двох яєць.
Включаємо нашу жаровню.
Прошу тебе одне і друге.
Капаємо туди трішечки маселка рослинного.
Так, солимо.
Сюди солимо,
І додаємо молоко.
перчимо.
До речі, також омлет можна робити на вершках. У нас сьогодні молоко.
Це смачніше, да? Можна на воді. <laughs>
Ні, ну серйозно, це не жарт. Є омлети, які теж готуються на воді.
І легеньким рухом руки, як то кажуть, перетворюємо це все в омлетну масу.
Дивись, яка сьогодні у нас гарна шинка, уже з перцем, бачиш?
Угу. Так, омлетик у нас готовий.
Я займуся нарізанням томатика.
<clears throat> Давай, займайся. Ще трішечки підігріємо так сковорідочку, щоб омлет одразу почав жаритись, да? Щоб не чекав він там, не жарив, не варився, як то кажуть.
Скажи мені, будь ласка, ти взагалі на сніданок любиш їсти омлет?
Я взагалі люблю яйця в будь-якому вигляді взагалі.
Серйозно? А я більше прихильниця солодких сніданків. Я люблю банан, ягоди, щось такого плану, якийсь вівсяний млинець, але омлет теж має бути.
Виливаємо на сковорідочку так, утворюючи таку один шар, такий млинець, знаєте. І одразу беремо ваш хлібчик, ну, будь-який за вашим смаком.
І сюди його тако раз. І смажимо.
Хочу додати до хлібчика, і так вірно каже Роман,
Як завжди.
ми взяли з Романом сьогодні великого діаметру сковорідку. Через те можемо собі дозволити брати великі хлібні тости. Якщо
Кого маленький, да, можна один хлібчик ложити.
у вас менша сковорідка, покладіть маленькі дві булочки.
Накриваємо кришкою і смажимо, доки наше яйце повністю не приготується. І тост зараз під кришечкою він пром'якне, да?
Да.
Він буде смачний. Бачите, я вже хочу його з'їсти. Потім ми перевернемо, ще підсмажимо його з обох боків, щоб була корочка хрустяща.
І покладемо начинку і накриємо.
Дивіться, буде цікаво. Чекаємо, доки приготується омлет. Чик. Аладдін. <clears throat> Омлет наш готовий.
Так, зараз треба його перевернути.
В цьому, щоб ви не хвилювались, допоможе кришечка нам. Дивіться, раз. Чик. І отак далі. Оп!
Вуаля!
Магія! Ми зараз сюди накладаємо нашу начинку, робимо трішечки менший вогонь.
Кладемо шиночку, томати
Шиночку, томати. Подивіться, якого кольору омлет красивий, да? А пахне. Боже, боже.
і все притрушуємо сиром.
Чим більше, тим вкусніше. Сира не жалійте ніколи. І ми це все тако раз. Накриваємо цим куском хліба, да? Оп.
О, Боже, це магія!
Диви яка.
У мене такого здорового сніданку ще не було ніколи.
І дивіться, два яйця всього-навсього, да?
Та це можна поділити на всю родину. Я не випадково сказала, що в нас сьогодні сніданок на двох. Як там кажуть, і хлібом будемо ділитися, да?
З двох сторін це все діло підсмажуємо.
Презентацію пропоную зробити на такій брутальній, красивій дошці. Да?
Да, це буде круто. Чекаємо ще трішечки, щоб розплавився сир всередині, да? За счет температури самого яйця. І зараз хліб, знаєте, хліб швидко втягує в себе температуру. Він нагрівається дуже швидко. Особливо, коли він свіжий.
Угу. Презентуємо?
Да, я думаю, вже готово. Завжди розрізайте, коли у вас здорові тости, розрізайте їх, щоб людина бачила, що всередині це цікаво. Подивіться. Оп, бачите, і людина вже буде бачити, що там всередині краса. Тако раз. Та ти що? Геній.
Я дуже люблю вранці ці всі такі штуки, коли ти, особливо коли в тебе виходить це все, і це дуже, дуже смачно, то я кайфую від цього, дуже класно.
Дегустуємо.
Що будемо куштувати наш такий, знаєте, такий брутальний він, да, вийшов. Я вам хочу сказати, наші домогосподарки, приготуйте вранці таке чоловіку своєму, він вам буде цілувати руці, вранці піде дуже щасливий на роботу. Я чесно. Бо це дуже така, знаєте, більш чоловіча їжа, да? Він такий масивний, здоровий.
Угу. Ну так, тому що тут хліба багато.
Бачите, він тако візьме, як я, бачите? І... Це дуже смачно. А хлібчик який, боже. Боже, як це вкусно.
Да, смачного вам!
Все, друзі, смачного вам, готуйте те, їжте те, що їмо ми. Це дуже смачно. Всіх вітаємо. Всім смачного.
І маленька порада від мене. Якщо ви будете робити такі тости, використайте хліб, так як ми, із зернятками або з якимись злаками. Це смакує дуже смачно.